З анонімного джерела в статті, що Мартін нібито муза Love Story, і тут Ешлі нам прямо каже, що Мартін так сказав. Тейлор Свіфт записала у березні восьмого року альбомну версію пісні, тобто ми тоді у березні восьмого року Тейлор вже нам дала перші коментарі про Мартіна Джонсона, вона в мерчі Мартіна Джонсона, все таке. Під час турне в підтримку свого дебютного альбому в сьомих та восьмих роках вона писала пісні для свого студійного альбому Fearless, і пісня Love Story була створена ближче до завершення роботи. Відповідаючи на запитання фанатів для журналу у квітні дев'ятого року, дев'ятнадцять років тут, Свіфт сказала, що пісня натхненна хлопцем, з яким вона ніколи не зустрічалась, це було у квітні дев'ятого року, тобто коли Тейлор ще дев'ятнадцять, і, можливо, вони почали зустрічатись пізніше, тому що теорія ходить така, що ну, те, що я кажу, що вони зустрічались, я не думаю, що вони зустрічались прям з сьомого по десятий роки.
Мгм.
Типу, воно було нестабільно, і на той час, коли вона давала цей коментар, вона сказала, що вони ніколи не зустрічались, але вона згадувала, як її